Вітаю! Мене звуть Ніна, та в цьому невеликому відео ми з моїм чоловіком розповімо вам про компанію Total Life Changes, що скорочено TLC. Ця компанія створена у 1990 році у Детройті. Ми розповімо вам про продукцію, про можливість та про те, як тисячі людей вже змінили своє життя завдяки TLC. Додивіться це відео до кінця, бо, можливо, ваше життя теж зміниться, як відбулося вже в нас з моїм чоловіком.
TLC – це глобальна міжнародна компанія прямих продажів, яка об'єднує людей з усього світу. Але ця історія почалася у підвалі. Джек Феллон працював за конвеєром заводу Форд, але мав мрію створити компанію для людей, щоб у їхнє життя прийшли тотальні життєві зміни. І йому це вдалося. У 1999 році Джек вирішив почати втілювати в життя свою ідею і створив свій перший офіс у підвалі власного будинку. Згодом до цієї ідеї приєднався його друг, а тепер вже й соратник Джон Лікарі, з яким він працював на заводі Форд. Сьогодні компанія Total Life Changes – це одна з найбільших міжнародних компаній прямого продажу. Вона має власну багатомільйонну штаб-квартиру в Детройті, де працюють сотні співробітників. У 2019-2021 роках Асоціацією прямих продажів DSN компанія була визнана найкращим місцем для роботи людей. TLC є дворазовим учасником ТОП-100 найбільших світових компаній за рейтингом DSA. Це компанія, яка не має боргових зобов'язань з 2003 року. Має більше десятка представництв у всьому світі. А зараз розповімо вам про продукцію. Насамперед хочу сказати, що я дуже рада, що ми з чоловіком співпрацюємо з компанією Total Life Changes. Адже компанія завжди знаходить найкраще з потрібного і дає це людям, а також дивиться в корінь проблеми. У компанії є понад 40 найменувань продукції в таких індустріях, як детокс та схуднення, здоров'я та гарне самопочуття, краса і гігієна, кава і ефірні олії. У компанії є чудова система 30 на 30 на 3, завдяки якій лише за 30 днів люди трансформуються та відновлюють своє тіло. Результати ви можете побачити в себе на екрані просто зараз. Так відбувається, тому що продукція максимально якісна, вироблена в Америці, натуральна, де інгредієнти підібрані таким чином, щоб досягти найкращого ефекту. Я хочу вам розповісти про два мої найулюбленіші продукти – Іасоті і Нутрабурст. Якщо ви в Інстаграм заб'єте хештег з назвою продукції Іасоті або Нутрабурст, ви побачите понад 500 000 свідчень споживання цієї продукції.
Іасоті чудово чистить будь-який організм. Завдяки йому люди позбавляються набряків, зайвих кілограмів і відновлюють своє здоров'я. А Нутрабурст – це те, що ви не знайдете ніде. Йому немає аналогів ні в аптеці, ні в інших компаніях. І його можна придбати лише у компанії Total Life Changes. Тут міститься 148 корисних інгредієнтів, і все це за доступною вартістю для мільйонів людей. Давайте познайомимося з планом винагород компанії TLC. Щедрий план винагороди, який ми називаємо 50 на 50 на 50, ви відчуєте одразу. У компанії є 5 видів винагород: клієнтський бонус, стартовий бонус, бінарний бонус, лідерський бонус, бонус Life Changer. Клієнтський бонус. Ви отримуєте дохід 50% від роздрібного продажу. Кожен продукт має балову вартість, від якої вам нараховується дохід. Наприклад, ваш клієнт придбав місячний курс чаю ІАСО або Нутрабурст, ви отримаєте $20. І весь час, поки ваші клієнти купуватимуть товар, ви зароблятимете 50% від покупки. Також компанія часто проводить акцію під назвою G5. Коли у вас з'являється 5 нових особистих клієнтів за місяць, компанія бонусом зверху дарує вам $50. Таким чином, коли у вас з'являється 5 нових клієнтів за місяць, які придбали лише один продукт, ви заробляєте $100 за клієнтським видом бонусу плюс $50 за бонусом G5. А якщо ви ще новачок і зробили це в перший місяць своєї роботи, то отримуєте додатково ще $50 у подарунок. Знайти клієнтів дуже легко, адже ми маємо щомісячну систему навчання, і це ми тільки розглянули ваш дохід за клієнтським бонусом та промоушеном G5. А якщо ви за цей місяць виконаєте G5-2, то додатково отримаєте ще більше грошей. Стартовий бонус. Ви отримуєте 50% комісійної винагороди від першого замовлення кожного зареєстрованого партнера. Неважливо, на яку суму людина зробила замовлення на 40, 200 балів або більше. Вам завжди компанія виплатить 50% від його першої закупівлі. Кількість людей, кого ви можете запросити до бізнесу, не обмежена. Бінарний бонус. Якщо ви мрієте про пасивний дохід, то перший крок до нього – це кваліфікуватися на бінарний бонус. Для цього вам необхідно запросити двох людей, яких у своєму особистому кабінеті розташуєте одного праворуч, а іншого ліворуч. Далі ви починаєте вибудовувати ліву та праву команди, які формуються без обмежень у глибину.
Щотижня ви можете отримувати прибуток від меншого обсягу вашої команди. Спочатку це 10% від доходу. Надалі ваші команди будуть розростатися, що спричинить збільшення товарообігу. Це вплине на зростання вашої кваліфікації та, відповідно, ваш відсоток від доходу зростатиме. Ваш дохід збільшуватиметься до 12, 14, 17, 20, 22, 25%. Усі звіти ви бачите у своєму особистому кабінеті. Залишок обсягу переходить на наступний тиждень, що так само ви можете легко відстежити. Цей вид бонусу виплачується з обмеженням у 20 тисяч доларів на тиждень, що дорівнює 80 тисячам доларів на місяць, а це вже 960 тисяч доларів на рік лише по одному виду бонусу. Лідерський бонус. Заробляйте 50% від бінарних комісійних ваших особисто запрошених людей, а також від 10 до 50% від партнерів, яких запросили ваші особисто запрошені люди. Наприклад, якщо у вас є 1, 2 або 10 осіб, яких ви запросили, вони заробили 100 доларів. Ви отримаєте 50% з кожного, тобто 50% з кожного запрошеного партнера. Коли ваші партнери почнуть заробляти більше, наприклад, 500 доларів, то ваш дохід з кожного буде 250 доларів і так далі. Цей бонус не має обмежень щодо виплат. У компанії є люди, хто за цим видом бонусу вже заробляє сотні тисяч доларів. Бонус Life Changer. З рангу національний директор компанія нараховує вам лідерську премію 1500 доларів на місяць. Гроші ви можете витратити чи то на бізнес, чи то подорож, чи куди самі побажаєте. Завдяки цьому маркетинг-плану та унікальній продукції в компанії за останні 6 років з'явилося понад 60 доларових мільйонерів. Тисячі та тисячі людей почали заробляти найбільші гроші у своєму житті. Коли ми побачили цей маркетинг-план, ми зрозуміли, наскільки величезна кількість людей легко і просто можуть заробляти тут гроші, закривати свої борги і починати жити нормальним життям з якісним, натуральним та високоефективним продуктом і таким щедрим маркетинг-планом досягти доходу набагато простіше. Друзі, мене звуть Варлам, і ви щойно дізналися інформацію про компанію TLC. Я займаюся мережевним маркетингом вже 10 років. Колись прийшов у цю сферу повністю з нуля, тому що я прийшов зі звичайної роботи. Можливо, сьогодні ви працюєте на такій же. Але я дуже хотів змінити своє життя на краще, і це вийшло. Перш ніж прийти в компанію TLC, ми дуже довго з дружиною вивчали цю компанію. І після того часу, скільки ми співпрацюємо з TLC, я можу сказати, що це було дуже правильне бізнес-рішення. Чому?
Тому що інвестиції тут мінімальні, великих ризиків немає, великих вкладень немає. Продукт дуже якісний, компанія вже працює у світі давно. Хоча для наших ринків це нова компанія, але є достатньо результатів щодо продукту і результатів щодо доходу людей. Нам і вам потрібно лише навчитися розповідати та передавати цю інформацію іншій людині. Також для всіх людей нашої команди ми створили рекрутингову автоматизовану навчальну систему, яка називається Master of Destiny. Вона суттєво допомагає, щоб легше і швидше люди досягали успіху в компанії TLC. Вона призначена для всіх людей, які хочуть працювати через інтернет, для всіх людей, які люблять бізнес вдома, і для всіх людей, які, можливо, ходять на роботу і мають пару годин, які вони можуть приділити цьому бізнесу. І ця автоматизована система допомагає, щоб ви швидше починали заробляти гроші. Дорогі друзі, сьогодні ви маєте можливість приєднатися до великої глобальної компанії прямих продажів, бути одним з перших на нашому ринку і змінити тотально життя на краще.